Пригадаємо Майдан Незалежності. Я думаю, що кожен із вас бачив, як там поповнюється це місце новими прапорцями. І ці прапорці – це символізм життя, яке забрала війна, яке забрала Росія. І ще від двадцять другого року це місце стало просто символом пам'яті наших українських захисників. Про історію цього меморіалу далі розкаже наша колега Анна Тирса.
Це наш народний меморіал нашої родини, спільноти.
Ганна щотижня приходить до народного меморіалу на Майдані Незалежності. Для неї це місце пам'яті про її сина Олексія. У свої сімнадцять він вступив до підрозділу «Азов».
Він поїхав до Києва поступати до інституту, на ветеринара навчатися. Я йому зателефонувала, кажу, ну що ти там, як справи? Він каже, ма, я пошуткував, я нікуди не буду поступати, я вже пішов до Азову.
Від початку повномасштабного вторгнення Олексій був у епіцентрі бойових дій в Маріуполі. Два місяці перебував у російському полоні. Окупанти утримували його в Оленівці.
В полоні йому виповнилось двадцять шість років і через три дня був теракт.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року в Оленівці загинуло п'ятдесят чотири українських військовополонених. Родини захисників об'єдналися та створили куточок пам'яті на Майдані Незалежності. Тепер для них це постійне місце зустрічі.
Це такий біль, який людина не знає, куди подіти, з ким поділитися і що з цим робити. Ми тут збираємось з мамами, з татами, просто помовчати. Іноді приходять військові, які підходять до нас, ми до них підходимо. Це теж спілкування, підтримка один одного.
За меморіалом доглядають кілька волонтерів. Вони прополюють траву, прибирають опале листя та свічки, які можуть підпалити прапорці. Та здебільшого за місцем пам'яті доглядають рідні та близькі військових.
Камінчики підкрашую, борюся з траву, з травою, яка навесні починає рости. Оновили в цьому році самі прапорці з новими позивними хлопців. На кожному прапорці є позивний Джокер, Матрос.
Влітку дві тисячі двадцять другого року на Майдані Незалежності з'явилася табличка із написом «Постав прапорець, якщо знаєш того, кого вбила Росія». Ймовірно, перший прапорець тут поставив іноземець у пам'ять про загиблу в Україні подругу. Однією з перших поставила прапор і мама загиблого бійця підрозділу «Азов» Віра.
Приїжджали навіть з інших областей, небагато спочатку. От, і ми всіх якби додавали в цю групу, хто приходив на зустрічі. І ну, от таким чином у нас почались спілкування. І коли На Майдані виникла ідея зробити саме, ну, це моя ідея, вона виникла форма серця, бо це наші серця і <laughs> якби це материнське серце.
Тоді родини бійців полку «Азов» встановили сто двадцять чотири прапори у пам'ять про загиблих воїнів у Маріуполі. Поступово кількість стягів зросла. Тепер на безіменному меморіалі кілька тисяч різних прапорів з різних міст та навіть країн.
Це святе місце. По-перше, ну, от саме з цього місця починало, це було місце зустрічі наших родин. І зараз воно, де зустрічаються родини, які, наприклад, приїхали з інших міст, вони не знають Києва. От, то зустріч, звісно, на Майдані.
Неофіційний народний меморіал став символом війни. Тепер до нього приїздять українці, іноземці та лідери держав. Охороняє меморіал поліція, адже трапляються спроби пошкодити його.
Бувало декілька випадків, дійсно, відносно даних громадян було складено відповідні адміністративні матеріали, даних громадян було затримано, все в рамках закону. От. А так, взагалі, поліція тут майже двадцять чотири на сім знаходиться, відбувається патрулювання даної місцевості задля усунення даних випадків.
Та іноді місце народної пам'яті псують ненавмисно, каже Віра, і закликає не ставити великі прапори та портрети.
Ці портрети падають, псуються, розбивається скло, вигорають. І вони спираються на прапорці, ламають їх.
Тож для того, щоб великі прапори та портрети не падали та мали гарний вигляд, за ними необхідно постійно доглядати, адже кожен прапор – це пам'ять про загиблого українського воїна.